Так, давайте, всі чують. Давай, коротше, аватарчик, стаєш, світиш перекаточку, всі стаємо на отстріл, зразу ламаєте оцей заборчик отут. І все.
Ломай меня полностью.
Ти мені перву команду дав? Дощ буде, мабуть.
Да, став. І справляюся. Та ну нахуй. КВшку, КВшку давайте.
Андрей, ну зачем Андрюху?
Рикошет.
Андрюху не надо було, надо було іншу КВшку.
Це ж той Андрюха, що з тобою гра, що ми тоді його тінь-чинь.
А ти й спокійний, да?
Да, Андрюха спокійно, да, такий безобідний.
Кидаємо, йдемо на цих тяжиків, кидаємо.
Да-да-да, согласен з тобою. Такий спокійний, каже, я сьогодні розписався, чи як він казав? Женился.
Коротше, Т-150 кидаємо, заходимо на оце.
Да-да-да.
Нафіга він це зробив? А, я відстав, ю-мою. Піду кавешку розкумару, ні?
Так, да.
Бля, там уже обходять ті петушки з КВ на мене дивиться, так серйозно.
Андрюха мене не пробив.
<laughs> Може, спеціально?
Бля, 150 вила мимо.
Ні, він на голді. Парні, я держу його на гуслі.
Давайте, давайте, проходимо, проходимо.
Блядь, ззаді, сука.
Він другий раз мене пробив. <laughs>
Ззаді гандон є.
Чуєш? ВКшка Самсера, тільки що по тобі тігр в'їбав, да?
Да, рикошет.
Ну, так рикошетом по мені ти в'їбав від тігра. Фу, блядь, тігр по тобі. Коротше, бля. Тігр вистрілив по тобі і по мені рикошет пройшов, поняв твій?
Так і буває, да.
Ну це реально. <laughs>
А? Просто дивлюся справа, типа, не понімаю, яке справа.
Да-да-да, так і буває, да.
Сука.
Талянчик, талянчик. Ой-ой-ой-ой.
Сука.
Так, ну що там, хваліться, хтось стріляв в бою чи ні? Я 1400 натанкував.
Ха-ха, не пробив, я охренею. Та їдь на нього, він сам один, ніхера ти не зробив, погризив хорошо.
Я танкунув 200. Ой.
Чи здає плюху по бабах, їба.
Бля, рикошет. Задолбало. Ще й в бочину рикошет.
Ну дайте дострілять мені. Я не достріляв 150, 145 хп, блін. Ну капець.